Так, всім привіт, хто дивиться. Крайня поїздка в цьому сезоні. Вже температура низька. В день максимум плюс дванадцять, для мене то вже холодно. Запишу таке відео, відео про цей мотоцикл, що ще не сказав попередньому. Якщо щось цікаве, то ви питайте, буду старатися розказати. В попередньому відео не розказав про ємність баку. Тут п'ятнадцять літрів бак з розходом, з розхідом десь в два-три літра, його вистачить там десь на п'ятсот кілометрів. Тобто це досить, досить ємкісно і можна зручно десь катати за місто. Так, стосовно передач. Мені подобається, як перемикаються передачі при е, русі зранку, як включаєш першу, немає удару, як це було в боксері, не треба гратися з тим щепленням, все дуже зручно. Я надію, що з заклепками тут не буде тієї проблеми, яка була на боксері. От, передачі включаються дуже зручно, комфортно, е, нейтралка переключається на місці, без проблем. Не знаю, як там у китайців, але мені дуже подобається, зручно. От, як завжди, затори. Будемо намагатися зараз трохи проїхати. О, тому з передачами взагалі проблем нема. Нейтралка знаходиться легко, передачі перемикаються м'якенько, без ударів, не вилітають передачі, як це в мене бувало, як це в мене бувало на боксері. Тут з цим все добре. Закінчу цей сезон з пробігом триста кілометрів, плюс-мінус триста з чимсь. Вже на наступний сезон поміняю мастило, тому що не бачу сенсу міняти його на зиму. Хай та стружка, яка там є під час обкатки, простоїть зиму, вже весною, вже весною поміняю. От.
Стосовно ходової я теж не казав в попередніх відео. Е, качаю колеса, ну, за колеса <laughs> півтора атмосфера. В принципі, задня передня вилка, задній амортизатор, передня вилка справляється. Ще без проблем. Їздити по нормальним дорогам. Ну, звичайно, це дорожник, який йому ще покриття треба. Зручно. З цим проблем взагалі немає. Е, з цим зручно. Задній амортизатор масляний, обслуговуємий, тобто можна поміняти в ньому мастило. У мене на каналі є коротеньке відео про це на шортсі. Мені було цікаво, що з цим амортизатором і що там за бачок збоку, чи він дійсно працює. Ну, як виявилось, працює, індуси не надурили, як це бува роблять китайці. А це дуже приємно. М, так. М, А що не подобається в цьому мотоциклі, бо я його постійно нахвалюю, може здатися таке враження, що е, відеоогляд він такий упереджений. Е, в принципі, ну, єдиний тут мінус це те, що це мало кубатури, але це як мінус, так і плюс. Тобто це класний розхід, е, вага зручна і, і в принципі, в принципі, все. Посадка, ну, посадка тут, посадка тут на любителя, так як кліпони і руль досить низько, але в принципі мені, мені зручно. Мені зручно. Так, посадка, посадка. Ну, з моїм ростом ось у мене метр дев'яносто, коліна впритул. Я б сказав би, що він на мене трохи малуватий, але, але мені, в принципі, комфортно і якихось таких незручностей я не спостерігаю. Єдине, що трохи зігнуті коліна, ноги в колінах, тому якщо їхати далеко, десь за місто на якийсь дальняк, то, мабуть, то, мабуть, ноги позатікають, тому це мінус. Ну, а це суто мотоцикл для міста. Е, можна, мабуть, кудись прохватити на ньому і за місто на якусь рибалку, на якісь гриби, але не по пів України їздити. Так, за це сказав.
Із проблем, які бувають на цьому мотоциклі, типу, що тут ламається, яка в нього слабка сторона, це шестерня баланс валу. Тобто я читав про то, дивився на ютубі, що є така а, проблема, наскільки вона поширена, не знаю, але може провернути шестерню баланс вала, і е, це помітно, бо будуть великі, великі вібрації. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що люди дуже сильно крутять мотор, заходять в червону зону або, або близько червоної, мені здається. От саме так це і відбувається. Ну і, мабуть, на рідній зірці на чотирнадцятій вони це роблять. От. Це із проблем цього мотоцикла. По решті проблем тут немає. Щоб якісь були, як у боксера, проблеми з коробкою, тобто з щепленням, та, що там е, брак закльопки матеріалу. Тут такого немає. Тобто ви можете бути впевнені, якщо на ньому нормально їздити, тримати там свої вісім тисяч чи там сім тисяч обертів, проблем ніяких з ним не буде. Так, що ще такого не сказав. Ну, мотоцикл на обкатки я, звичайно, що максимальні швидкості і вібронавантаженість не перевіряв. Вібрації є, вони набагато менші, ніж на боксері, набагато, тобто це зовсім по-інакшому, це тут комфортніше в цьому плані. По сідушки, я б сказав, не гірше, ніж у боксера, а може навіть і краще чимось. Ну, це вже таке особливості будови тіла кожного водія. Зеркала, ну, зеркал мені вистачає, як і в боксері видно, видно свої, видно свої лікті. Я вже до цього звик. От, тому, тому якось так. Бензин, який сюди заливається, ну, на... як я забрав мотоцикл, радили заливати дев'яносто другий. дев'яносто другого ніде нема, заливаю дев'яносто п'ятий. Ну, якось так. Заправляюсь тільки на ОККО. Люблю цю заправку. Проблем з цим бензином у мене ніколи не було. Так, ну, що стосується реєстрації, як зареєструвати новий мотоцикл, у мене було відео коротке, зараз ще пару слів скажу про це. Тобто, якщо ви купляєте новий мотоцикл, то в салону вам дають повний пакет документів і тимчасові червоні номери.
Е, червоні номери здаєте в сервісний центр, тобто МРЕО, по-старому називається так. І документи, зрозуміло, які вам видав салон, також треба паспорт, код, прописку. От, і можна ставити на реєстрацію. Реєстрація в двадцять четвертому році коштує цього мотоцикла Pulsar сто вісімдесят тисячу сто — тисячу двісті гривень. От, е, а, що ще такого? А, і ще так пригадав стосовно мінусів. Тут нема паперового масляного фільтра. І е, мастило, мастило фільтрується тільки металевим сітчастим фільтром, тобто там, де груба очистка. Е, центрифуга є, я туди ще не лазив, звичайно, логічно, бо ще тільки пробіг триста кілометрів. І масло очищається тільки за допомогою тих центрифуг і фільтрів жорсткої очистки. До речі, в Bajaj боксерах двадцять четвертого року теж вже немає фільтрів тонкої очистки мастила. Тому якось так. Це мінус, звичайно. Хотілося б, щоб він тут був. Е, але, в принципі, мотоцикл ресурсний, я не думаю, що це критично. І думаю, що свої п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на рідній поршневій при вчасній заміні масла там кожні три тисячі мотоцикл проїде в легку. Ну, не будемо загадувати. Побачимо, як воно буде. Е, так, що ще, що ще вам розказати стосовно цього мотоцикла? Стосовно цього мотоцикла. З запчастинами тут проблем немає. Все можна замовити по парц-каталогам, як в Україні, так, можливо, якщо після війни десь ви будете подорожувати там Європою, чи Азією, чи Півднем, то е, Bajaj є в багатьох країнах світу. Дуже поширена техніка, тому у дорозі можна знайти на нього запчастини.
Так, по планам, що я планую е, на осінь-зиму, на міжсезоння по цьому мотоциклу? Це встановлення е, датчика температури. Датчика температури під свічку. Так як це повітряне охолодження, масляного тут немає. Ну, звичайно, що я його перегрівати не збираюсь, але чисто цікаво. Чисто цікаво, яка тут температура. Особливо, коли наступним літом буду їхати кудись трохи далі, ніж по місту, то цікаво, <clears throat> яка буде температура. Особливо, коли крутити його і тримати, тримати сто-сто десять кілометрів на годину. Цікаво, яка буде температура. Для того, щоб мотоцикл служив довго. А по місту, звичайно, що його перегріти нереально. Тому це більше потрібно для траси, як на мою думку. Так, стосовно, стосовно, стосовно ще планів на міжсезоння. Е, ну, я його буду, звичайно, консервувати. Тобто зілью бензин з карбюратора, пів атмосфери дам в гуму тиску. Е, в принципі, його треба помити. Можливо, нанести якісь засоби, засоби для, для догляду, для догляду за мотоциклом, за гумовими елементами, а можливо, силіконом покрию його. Якось так. Можливо, силіконом покрию. А що ще на міжсезоння? На міжсезоння поміняю зірочку на п'ятнадцять. Адже те, що я зараз бачу, перша дуже коротка. Мені так незручно. Я так само на Bajaj Boxer ставив, ставив п'ятнадцяту зірочку. І це було зручно. Нижче будуть оберти. Ну, є такий, така думка, що збільшується максималка. Максималка не збільшується, просто оберти на п'ятій передачі, на максимальній, будуть нижче, тому можна буде більше розкручувати трохи. На якусь тисячу будуть оберти нижче. Тому здається, що максималка виростає. Насправді це не так, на мою думку. Так, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Так, ну нібито все розказав по цьому мотоциклу. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, буду намагатися відповісти на те, що я знаю. На майбутнє ще не сказав, хочу засняти відео сервісного обслуговування у офіціала. Надіюсь, що дозволять зняти, як вони міняють мастила, що там з фільтрами, чи вони туди лізуть, чи не лізуть.
Якось так. Ну, а наразі поки все. Всім гарного дня, всім па-па.